Скотина, блин, такая.
Блокирует мой автомобиль, не дает выезд со двора.
Да вы! Он ее бьет.
Выбила мне телефон, я ее оттолкнул.
Он бил.
До редакції звернувся військовослужбовець Микола Холодій, у якого виникли суперечки з сусідкою Оленою БАХМАТОЮ, вчительки Великодолинського ліцею номер один, яка залучає свою дитину у конфлікт, у результаті чого дитина почала військовослужбовця називати орком та ображати жестами.
Як тебе звати?
Микола Холодій.
Микола, прізвище? Микола, скажи, будь ласка, що у вас за конфліктна ситуація тут з викладачкою та її дитиною?
Під час реабілітації по, по хворобі моєї у нас почались виникати труднощі в спілкуванні з вчителькою, а також дитина почала проявляти негатив до мене як до військового. Неодноразово сусіди чули, що вона мене називає орком.
Тобто, ви, ви, це викладачка з якої школи?
Перша, перша Великодолинська.
Великодолинська школа. А як її звати?
Бахмата Єлена Андріївна.
А як дитину звати?
Як?
Дитину як звати?
Міл... Мілана.
Мілана. Скільки років дитини?
Років шість.
Років шість. Тобто Олена Андріївна, викладачка, виховує свою дитину у ненависті до військових, виходить?
Так.
Да.
Виходить, виходить так. І коли я вдягаю форму, дитина пугається, лякається, я не розумію, чому.
Угу.
От.
А які у неї погляди, які відношення до, до війни зараз? Вона на чому боці? На українському?
Ой, тяжко, тяжко це сказати, тяжко.
двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Микола Холодій написав заяву до Великодолинської селищної ради, де вказав, що вчителька Великодолинського ліцею номер один Олена Бахмата сама ображає його непристойними виразами та вже привчила до цього свою доньку Мілану. Я побував у Великодолинському ліцею номер один, де поспілкувався як з директором ліцею, так і з Оленою Бахматою.
Добрий день, мене звуть Роман Варшанідзе, я журналіст. Я прийшов як до директора школи для того, щоб ознайомитися з цією заявою. Ви знайомі?
Який написав воїн Збройних сил України, який повідомляє про те, що дитина вашої викладачки називає солдатів Збройних сил України орками, а вона сама називає їх, він тут перечисляє, конченим ЗСУшником, конченим туберкульозником, маньяком, педофілом, поширює плітки, і при дитині проводять розборки, і дитина обзиває солдатів орками та показує факел.
Знайомо.
Чи будете ви приймати заходи з цього приводу до викладачки вашої?
Які ви маєте на увазі заходи?
Ну, я не знаю, законом, який...
Вчитель, вчитель,
Ну, вчитель, якщо педагог не вміє виховувати дитину,
вчитель працює на своєму місці. Вчитель професіонал своєї справи.
тобто ви вважаєте це професіональний підхід до справи?
Я не вважаю, що це професіонально.
Да. А ви хто, можна представитися? Да.
Я Бахмата Олена Андріївна.
А, так ви ж сказали, що і не те, да.
Ну, я її не знайшла.
Але підходьте до нас.
Ні, почекайте, будь ласка.
Ні, приходьте до нас.
Я? Ні, почекайте, будь ласка.
Да. На що я должен чекати?
Я вас питаю е, на те, що у вас є до мене е, якісь питання до, до, як до вчителя, як до заступника директора.
Да, є питання. Як до, я, у мене є до вас питання з приводу того, яким чином ваша дитина е, обзиває солдатів Збройних сил України орками та поки...
Да. Збройних сил України, вибачте, ні.
Ну, ви ознайомились з заявою, яку Холодій написав на вас?
Ну, і в мене теж дуже багато заяв. І до начальника поліції, і до селищного голови.
Ну, з приводу...
Я теж захищаю себе. Почуйте мене.
Ну, ви захищаєте, ви маєте на це?
Ця людина мене вдарила на очах у моєї неповнолітньої дитини.
Так.
У вас є така інформація?
Дитина.
А чого ви слухаєте лише одну сторону?
Іду розбирати. Тому що я прийшов вас викликати з приводу виховання вашої дитини.
Я вас питаю. Ну так я вас не, не потрібно.
Не, да, вихов...
А ви якась опіка у нас, ви хто?
Да. Я, як журналіст, хочу дізнатись, якщо ви педагог, якщо ви педагог, да, е, яким чином ви виховуєте свою дитину, яка, да, показує факю у відеокамери сторонніх осіб?
Журналіст, покажіть вас. Угу. І що далі? О, е, з- Дуже гарним чином. Да.
Навіщо вона це робить?
Е, по-перше, е, Холодій Микола Вікторович є орендатором в нашому спільному дворі.
Ну, і що?
Він не є мешканцем громади. У нього по статті тридцять другій, триста сьомої і триста восьмої Цивільного кодексу України ніхто з сусідів не давав права встановлювати відеоспостереження. Це по-перше. По-друге, він порушує право моєї дитини на зйомку неповнолітньої, яка, вибачте, ви, е, може сісти, е, попісяти собі. Ні, послухайте, сісти попісяти на вулиці, тому що у нас там є сараї.
На вулиці?
Там стоїть її басейн, там стоїть її будиночок. Вона може це зробити. А те, що е, Холодій не ма- є власником квартири і це все публікує і розповсюджує, в тому числі і вам, відео мої.
Якщо ви вважаєте, що Холодій порушив ваші права, ви звертайтесь в закон.
Да. О, ме- я звернулася, ну ви ж не чуєте.
Але це не, не надає, я чую це, я, але це не надає права вашій дитині називати його орком і, наз, і показувати факти.
Да. Да.
Це не надає права.
Да.
Якщо ваша дитина так...
А я може у нее ритуал такий?
А?
Да?
Це ви вважаєте це нормально?
Ну, да.
Ну окей, якщо ви...
Вот така камера. Вас, вот, вас цікавить така камера, да?
А? Да, я бачу, я бачив це фото, да, да.
Ви бачили? А ви знаєте, що ця камера розпшикує хімію?
Ну, напевно, ви зверніться до поліції, все, да, да.
Ви от покажіть ось це. Я звернулася, але ви слухайте.
Якщо ви вважаєте, що це...
На, послухайте, це кричить моя неповнолітня дитина.
Що? Що? А чого вона кричить?
Тому що він мене вдарив. Я вот, мамочка, я хочу дитину.
Ну, ну я бачу, що він знімає.
Да, а ну подивіться, а тут, да, що?
Да. Ну. Ну, ви лежите, да. Ну, я не знаю.
Да, да.
Ну, ви написали заяву з цього приводу? Да.
Дописали заяву, на, вот, да, є, є, на, нате вам справку.
Є, є рішення правоохоронних? Яке? Яке?
А яке рішення?
Яке рішення прийняв п- правоохоронні органи?
У цієї людини два суда виграли за домашнє насилля. Це людина, яка...
Ну, він притягнутий до відповідальності?
Я?
Да.
А чого я притягнута до відповідальності?
Ну, він притягнутий, він притягнутий до відповідальності.
Людина мені клялася, божилася, що більше такого не буде.
Не, давайте, він притягнутий.
З мого приводу
Я, да, з цього приводу, він притягнутий до відповідальності.
забрала заяву, тому що він мені обіцяв, що...
От бачите, ви, ви не хочете притягати до відповідальності.
А, от бачите, ну...
Ви бачите, ви не у законний спосіб хочете вирішувати.
А? Бо по-людськи я хотіла, по-сусідськи, тому що я нормальна люду, людина.
Треба по закону, по закону. Ні, є закон. Ви або, да, да,
От у вас який закон? Е, напишіть мені, будь ласка, статтю, от скажіть мені статтю, де моя дитина не може показати середній палець, як ви кажете.
да. Давайте так, це є образа, образою особистості.
Це є у вас? Ні, ні.
Да. Якщо ви вважаєте, що все, я, я почув вашу цю думку, ви вважаєте це нормально, все, зрозуміло.
Образ, а у мене немає образи, ну, да. Да, це для мене нормально. Знімайте, да.
Але ж це не надає вам права, да, е, оскорблять його.
Яке?
Все.
І коли? Ну, конкретно, скажіть мені.
Да, ну, ну він виклав це в заяві.
Є...
І ви вважаєте, ви, ну, ну, ви е, у спілкуванні з ним, да, пишіть заяву до поліції.
Ну, ну покажіть, докажіть, що я його оскорбляю. А те, що мені погрози, він пише, у мене це все є. Так може вам, от ми- він ходить у нас, і я це говорю ось на камеру, що я дал Варшанідзе триста доларів, у мене все схвачено.
Да. Пі... Да, да.
Як ви мене можете судити, як почуєте, якщо ваша совість чиста, якщо ваша совість чиста, то ви повинні.
Пусть он говорит все, что хочет. Це, э, да, давал, не давал, да, да, да. В чем, да, да, мы читать перед вами.
Ну, ви триста доларів взяли, ви написали, всі знають, що ви працюєте не чисто, і що ви просто так не
Да. Що, що в вашому е, розумінні нечисто? Що в вашому розумінні, да.
Не чисто? Ну, чому?
Я фізична особа-підприємець, так?
Дивіться, я до вас, я чую вас, послухайте, будь ласка, послухайте мене.
Ну, я фізична особа-підприємець, да. Що ми нечисто?
Я вам в понеділок, двадцять восьмого квітня, зателефонувала і сказала, що я готова з вами зустрітися.
Да. Так, так, ну. Ви, ви, ви приїхали до мене?
Я приїхала в Овідіополь, я, вибачте, на суді, я кажу, я готова з вами зустрітися, щоб ви...
Ну, я вам сказал, приходьте. Я вам позвонил, я вышел сюда, приходьте.
Ну, а я що, должна гоняться в князя?
Ну, не гоняйте, я вас не, за- я вас не змущую гоняться за, вас, за мною.
Я, это в моїх інтересах це що?
Я не змущу.
Чому ви прийшли до моєї школи?
А докуди?
Оце мені питання.
На роботу, да.
На роботу. Чому на роботу?
Тому що я хочу дізнатись, як викладач, е, який, е, да, да, я коли, да, є, да.
Супер, ідемте до мене в кабінет. Дуже багато у мене подяк від наших хлопців з З С У. Е, від нулів. Ідемте, підемо.
Але це, якщо одні подякують, інших не треба ображати.
Що?
Все.
Так хто кого?
Моя, на мою думку, да.
На, на мою думку, незаконно.
Ну, який він виклав в заяві своїй? Ви читали заяву?
Ні.
Ось він викладає.
Педагогам.
Ну, да, він, напевно, він е, робить помилки.
Викладачам.
Але це не злочин.
Угу. Ну да.
Помилки – це не злочин.
На честь і гідність.
Да.
Можете звернутися до Миколи Івановича, тому що я свою честь і гідність також заяви в канцелярії лежать, була на прийомі, і також мою честь і гідність ви порушуєте.
Угу.
От розумієте?
Я?
Да. Разом з Холодієм.
Яким чином? Яким чином?
Тому що, ну, це стосується конкретно, до мене звернулися, ну, привезти зараз батьків.
Ну, приведіть. Я... Ні, давайте так.
Ну і що вам шоу надо? Так це не шоу, це моя робота.
Ні, давайте так, да.
Я талановита молода вчителька. Я тут душу вкладаю, а ви псуєте мені репутацію.
Молодець. Але, правильно. Але душу вкладати треба скрізь, да. І удома також.
А, добре.
Я вважаю, що ви не належним чином виховуєте свою дитину. І якщо ви вважаєте показання середнього пальця це нормою, ми будемо, ми все, ми по...
Да. Тому що ця людина вдарила мене на очах у моєї малолітньої людини.
все.
Холодій Микола Вікторович, є відео, я вам можу надати, щоб ви прикріпили їх.
Віч, вдарив. Ви на... його притягнули до відповідальності, якщо він вас вдарив?
У мене всі є справки. Ви чуєте, що я написала заяву? Ми можемо піти до дільничого.
Так. Ем...
Я забрала, тому що ця людина стояла при всіх сусідах і казала: Лена, я тебя очень прошу, забери, я военный, мне надо, Лена, ну ти же знаєш, я...
Ну, ви тепер по... зрозуміли, що не треба було зробити?
Не треба було, тому що я нормальна людина, я пішла по сусідах, і це було при всіх сусідах.
Ну, не треба було. Ні.
Я протяглу, ми протягнули руки, і я сказала: Коль, я все заберу, тому що я знаю, що ти е, воєнна людина.
Хорошо, ми побачимо. Я вам, Ніколай виклав свою думку, ви виклали свою думку. Дякую за вашу думку. Я вважаю, що все одно е- вихованням дитини треба займатися краще.
З приводу ситуації, коли Микола штовхнув Олену Бахматою, Микола надав більш повне відео, де чітко видно, що спочатку Олена Бахмата б'є Миколу, а вже потім Микола штовхає її у відповідь.
Блокирует мой автомобиль, не дает выезд со двора.
Он ее бьет.
Выбила мне телефон, я ее оттолкнул.
Сподіваюсь, що цю ситуацію не залишать без уваги, виховання дітей треба проводити не на приклади насильства. Тим більше, коли ти сам є викладачем з вищою освітою. Адже невідомо, як та чи інша ситуація позначиться на дитині у майбутньому. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
З мого приводу
Я, да, з цього приводу він притягнутий до відповідальності?
забрала заяву, тому що...